Канада та Україна працюватимуть спільно на створенні національної системи супутникового зв'язку. Його запустять 1 вересня 2011-го. Кошторис проекту близько 2 мільярдів гривень. До 20-річчя незалежності України супутник український багатофункціональний для мобільного, телевізійного, радіо та інтернет-зв'язку забезпечить комунікаціями не лише владні структури країни, а навіть гірські райони Карпат. Дозволить відмовитися від послуг іноземних сателітів. Програму будівництва супутника профінансує канадська сторона. 100-процентний кредит видало експортне агентство Канади, мінімальні проценти на 10 років під держгарантію України, державному підприємству «Укркосмос». Структура проекту канадсько-українська. Обидві країни вже розробили програму виробництва та запуску супутника, вітчизняна ракета та наземна інфраструктура для управління. Левову частку тіла супутника дороблятимуть на Південмаші.
Такого якісного, скажімо, покриття всього сегменту інтернету, мобільного, фіксованого зв'язку, значить, цифрових послуг в всіх форматах, HD-телебачення і так далі, не дуже багато супутників могли би запропонувати за такими цінами.
Послуги супутника надаватимуться лише на комерційних засадах, тендери без жодних монополій. Українським топ-каналам буде що вибирати. Є вже навіть перший іноземний замовник у планах обслуговування телекомунікаційних завдань Євро-2012 через український супутник.
Це один з перших проєктів, який в бізнес-плані передбачає вихід на третій рік в плюс. Вже на третій рік. І це якщо використовується тільки 80% корисного навантаження супутника. Маємо надію, що буде не 80. Маємо надію, розрахунки на те, що буде більше, ніж 80.
Це лише перший власний телекомунікаційний супутник. Одного, втім, для України замало. У планах космічного агентства вже за 6-7 років запуск наступного дублюючого супутника. Володимир Перляк, Анатолій Мартиненко, INTV.